Всім доброго вечора, друзі, всім привіт! десять хвилин лісочком, і ось я вже на місці. На годиннику майже четверта година вечора. Після роботи, думаю, поїду, трошки посиджу на водоймі. Тихо, тепло. Що ще потрібно для відпочинку після тяжкого робочого дня, друзі? І тільки риболовля. Тож зараз замішуємо прикормочку, закидаємося і трошки порибалимо. В цьому році у нас, друзі, на водоймі дуже катастрофічно мало води. Там на всіх водоймах дуже мало води. Ось подивіться, це моя одна з улюблених водойм, де я рибалив минулого року. І вода була аж приблизно отам. Зараз це все сухо, по глибині, звісно ж, мінус майже метр глибини і по берегу також. І на тих водоймах, де я вже був в цьому сезоні, навіть шестиметровою удочкою я не скрізь можу докинути до тих місць, до яких мені хотілося б. Тож, користуючись нагодою, що у флагмана зараз скидки перед великодніми святами, я придбав собі дві ось таких удочки чотири метри, називаються S-River, з безінерційними катушками для дальнього закиду. Удочки абсолютно однакові і катушечки теж абсолютно однакові. Сьогодні буду рибалити на них перший раз. Будемо закидати до бажаних місць.
Кому цікаво, посилання на удочки, як завжди, я залишу під відео. Також у мене є тут ще рогачики. Так, по прикормці. Що у нас сьогодні по прикормці? Годуватися будемо такими прикормочками часничок карась і карась линь творог, тому що у нас на цій водоймі також є і линь. Десь по склянки по півтори висипаємо однієї і другої і робимо такий чудовий мікс чесночно-творожений творог, карась лин. Можливо, карась теж точно повинен зацінити, можливо, навіть зацінить линок. Також додамо сюди трошки такого атрактанту карась. Тут написано, що воно йде на три кілограми. Ну, тож трошечки додамо. І коноплі. Трошки додамо конопель. Карасик і линок полюбляють коноплі. Зараз це все діло гарненько вимішаємо. І ще, мабуть, трошки додамо водички. В якості наживки в мене сьогодні тільки червоні гнойові черв'ячки свіженькі. Так, зараз знайдемо якісь поплавці, які ми поставимо. Давайте, можливо, ось такий один поставимо. Він важкенький. І ще, можливо, якийсь отакий ось один п'ять, п'ять грамів. Щоб далеченько можна було закидувати. Це для удочок для дальнього закиду. А на шестиметровочку поставимо готову вже снасть зібрану. Ось таку. Подивимось, чи я з змозі буду докидати, закидати шестиметровою удочкою до більш-менш перспективного місця. Вже неодноразово, друзі, я показував такий органайзер для поплавців, крючків, для готових монтажів. Кому цікаво, посилання на нього, на нього залишу під відео. Це робить компанія «Профмонтаж». Дуже зручна річ. Удочки вже змонтовані, повністю готові для риболовлі. Лишається тільки розкласти і пристібнути поплавець. Поплавці я пристягую ось такими застібочками, малесенькими з вертлюжком, які знаходяться між резиновими стопорцями. Два стопора знизу, два стопора зверху і між ними застібка. Раніше ставив по одній, по одному стопору, але частенько збивається глибина. Або вниз поплавок зсувається, тоді чіпляється за гачок, або верхня глибина збивається. Тож ставлю зараз по два резинових стопорця, так набагато зручніше.
Так, приміряв я глибину, що сказати. Ну, по глибині десь сімдесят-вісімдесят сантиметрів, друзі. Дуже, дуже печальна ситуація з водою. Подивимося, що я сьогодні впіймаю. Але те, що і ще тіна чіпляється за гачок, гачок, поки проміряв глибину кожного разу, знімав жмуток тіни. То це, чесно кажучи, мене не дуже влаштовує. Може бути так, що в цьому сезоні на цій водоймі не порибалимо. Хоча це одна з моїх найтаких перспективніших і найулюбленіших водойм, де завжди вечірком можна було за пару годинок впіймати десяток-півтора карасів. Дуже мілко і тіна. Ну, я вже тут і спробуємо. До речі, частенько в коментарях підписники запитують, яка в мене леска стоїть, там діаметр на поводках основна. Тож на ці удочки я поставив основну леску нуль двадцять п'ять, на поводочках у мене нуль шістнадцять. І гачочки четвертого розміру від Owner, серія п'ятдесят триста п'ятдесят п'ять. Ось такі класні гачки, які чудово підходять під черв'яки. Удочки, друзі, закинуті, саме час загодуватися. Вийшла класна ароматна прикормочка, гарно ліпиться. Дивіться, яка чудова. З крупною фракцією, конопля, горох, кукурузка. Все як полюбляє карась. Ну, ще зараз гарненько там загодуємо місцинку, викидаємо майже всю прикормку. Трошки залишимо, викидаємо після риболовлі. Ось він, друзі, перший карась. Точніше, це вже не перший, це вже був би другий. Перший взяв на удочку з дальнім закидом. Як я й думав, він затягнув ось в латаття тут перед поплавками і зійшов. Думаю, ну-ка я закину удочку шестиметрову. І вона ледь-ледь достає якраз за, за кувшиночки. І ось перший такий, друзі, гарний карась.
Тож, в принципі, було дві покльовки, але поймав тільки одного карася. Блін, затягнув кувшинку під листок і зачепив мене там. О, вийшов. Вийшов, ага, і в другу затіг. О, є. Непогані такі, друзі, тут карасі. Такі самі, як і минулого року. І незважаючи на те, що тут так мілко, дуже сильно впала вода. Карасики все ж таки присутні, це добре. Тож ще приїдемо на це місце. Ага. Там цілий акваріум у них прямо плавають. О. Бачите, клює тільки під самою кувшиночкою. Ех, тільки кинув і була відразу покльовка. Поклала. Ну, якийсь дріб'язок, наверно, красноперка. О, це не карась. Клюнув на дальній закид. Але гарна така красноперочка. Зібралась на прикормку рибка, друзі. І карасі, і красноперочка. Непогано. Потрошку клює, але час так швидко летить. Та ще ввечері не встиг приїхати, вже скоро і додому збиратися.
На дальній закид рибалити класно, нічого не скажеш, але є певні нюанси. Перший нюанс — це коли витягаєш снасть, перед тобою не повинно бути трави ніякої, кувшинки, тому що риба воде і обов'язково знайде, куди її затягнути, щоб зійти. І друге, це бажано на дні, щоб не було тіни. В моєму випадку це джекпот. У мене є і трава, і тіна. Тож треба буде пробувати ще на дальній закид рибалити десь або в іншому місці, або на іншій водоймі. А взагалі прикольно, тому що води мало і не скрізь можна докинути туди, куди хочеш. А от коли удочка з дальнім закидом, то можна закинути хоч і на ту сторону. А бачу, от сюди. От сюди, друже. Що я замітив, карась, походу, вже відтерся, бо такі щось худі. Причому, ось кілька штук я їх піймав, всі худі. І на той стороні так ляпотить в камишах. Вода вже тепла, треться, мабуть, повним ходом. Це добре. Так, у мене щось друга удочка клює. А ну, давай, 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 давай. Так. А на дальній закид краснопьора лупе. Дивіться, ще одна яка красна. Краснопьора. Ух, яка гарна. Під камишом чи під кувшиночкою карасі. А на дальній закид красноперка, яка здоровенна клює. Ти бачиш, на чистом. А карася поки там немає.
Підсік. Почекав, поки він обвів мене вокруг кувшинок. І потім спокійно, друзі, я його достаю. Ну це так вийшло зробити на крайню удочку. А та ще посередині для дальнього закиду. Я не знаю, скільки я вже карасів спустив. Багато. Блін, що не покльовка, підсікаю, до кувшинок дотягаю і сход. А лапті ж тут гарні, дивіться, які карасі. Таємниче лісове озеро, да? Які лапті роздає. Ну, хоч одного вдалося на дальній закид достати. Мабуть, на наступних рибалках будемо ловити так, як і перед цим минулого року. Забрідать в забродах, стоять там ой, у воді вище коліна і перекидати через кувшинку. Тоді дуже зручно ловити, бо на дальній закид через кувшинку не перетягує карасі. Багато вже зійшло. Оце, здається, лин. А це, здається, друзі, лин. Блін, і зачепив мені удочку. От гавнюк. Як же ти умудрився зачепити мені удочку? Іди, йди сюди. Іди, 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 іди. Чи чуть-чуть осталося, давай. Зараз підемо до нього. Бо зачепив другу. Бачите, спрацювала. Прикормочка. Опа. Спрацювала. Недаремно ми ліньом годувалися.
О, тайгачок. Ух, такий здоровий. Дивіться, який красавчик. Такий за долоню. Ух, гарний. Так, треба ж розпутатися якось. Що у нас тут запуталося? Тільки ж перенаживив. Блін, опять в кувшинку затягнув. Все, друзі, тут класно, але оця кувшинка — це просто треш. І залізать, залізти, вирізати її, ну, теж якби неправильно, тому що це ж укриття для риби. І вона тут і тримається біля неї. І тут взагалі, як на мене, біля кувшиночки саме таке найкраще місце, тому що я в минулому році сідав там на чистому, з іншого боку, де нема кувшинки. І там не дуже карасик відзивається. Але в ній не дуже зручно ловити. Ну, то таке вже. В принципі, рибалка просто бомбезна. Лин, карась. Я вже одну удочку ось склав. Ну як склав, я її просто не закидаю, бо вона мені тільки заважає. Цю я можу витягти, обвести край кувшинки. Тут я тягну напряму. А ця, блін, тільки сходи. Я на неї звертаю увагу, на неї постійно покльовки і нічого не можу достати. Тільки чіпляється. Вже два гачка в кувшинках одірвав. Тож поки її не закидую. То, мабуть, вже й не буду закидувати. Вона так ото лежить, бо немає часу її змотати. Ще хвилин п'ятнадцять-двадцять я вже буду, друзі, збиратися, бо вже майже шоста година. В принципі, ще можна б сидіти, але скільки ж тої риби потрібно. Дивіться, я вже, вже скільки впіймав. Дивіться, які лапті. Ух. Один кращий за іншого. На відро, на ширину відра. Відро, до речі, дванадцятилітрове, здається. Класні карасі. Лин офігезний. Ух, теж красиво. То ще трошечки, та і вже буду шабашить.
Бачите, одної удочки ж немає. Тільки покльовка була, але нічого не впіймав. Почав наживляти, дивлюсь, там уже поклало. Просто капець. На одну удочку ловлю знов. Перед цим їздив там на інше болото. Теж закидав три удочки, ловив тільки на одну. І сьогодні майже все те ж саме клює більшістю на одну удочку. Ні, клює, до речі, клювало на всі. А от ловилося тільки на одну. Бо на ці я не міг просто витягти рибу через кувшинку. І це була моя сьогоднішня помилка, що я тут їх почав закидати. Треба було місце інше вибрати. Або ж інші удочки брати. Ну нічого. Кожен вчиться на своїх помилках. Я думаю, що наступного разу ми на це місце візьмемо інші удочки. Або з цими удочками поїдемо на інше болото. Там треба кидати подалі, бо там кувшинка не під берегом, а посередині озера. І карасі теж стоять під кувшинкою, і треба під саму кувшинку кидати далеко. Так, ну що, друзі, мабуть, треба закруглятися. Ох, це який круглий, класний. Буду закруглятися, бо це просто капець. Зараз подивимося, скільки на годиннику. Так, на годиннику у нас, а на годиннику у нас початок на сьому. Приїхав четвертій, друзі, зараз майже шоста. Ну, початок на сьому, шоста. Тобто я рибалив, ну, блін, можна сказати, що дві години.
Поки там прикормку замішав, поки вудочки розклав, то вже, мабуть, було і півп'ятого. Ну що, друзі, дивіться, ось такий у мене сьогодні улов. Блін, майже відро карасів. Дуже класні карасі клювали. Дивіться, які лапки. Взагалі, навіть попався один класний линочок. Нагадаю, що годувалися ми сьогодні прикормочкою від е, флагман карась чесничок і карась лин творог. От, не знаю, чи прикормка так спрацювала, чи не прикормка. Також додавали ось таку консервовану конопельку. Кому, друзі, відео було корисним і цікавим, не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео. А наступне відео, скоріш за все, можливо, буде на фідер, бо вже дуже хочеться поїхати на річку Псел, можливо, навіть з ночівлею, пожарити шашлички, зварити ухи. Е, гадаю, що все в нас вдасться, тож не пропускаємо нові відео. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.